Валерій Грузін. Завтра намалюю собі план нової хати і скажу сусіду: в мене є план, а ну давай будуй мені хату, вези цеглу, пісок, цемент, наймай підсобників, а як відкажеш, то всім розкажу, що через тебе я не маю де жити. Отак. Десь так виглядає план перемоги зеленого вождя. Ната Злата. Дивлюсь я на це фото. Вираз обличчя і повні труси радості у найвеличнішого. Байдена тримає за руку, несу мир і все порішал, красавчик. А в Байдена рука в кишені і саркастична посмішка. Бляха, оце з цим я лохом мені потрібно сфоткатись. Лена Яблонька. Вся біда в тому, що хлопчик не відчуває і тим більше не прораховує, в який момент можна, в який ні, в якому разі не можна звертатися до дорослих дядь. Хлопчик впевнений, що варто йому з'явитися будь-де і будь-коли, і одразу всі все покинуть і будуть зав'язувати йому такому нев'єбенно красивому бантики. Ні, вони, звісно, можуть і зав'язати, але тільки те і в тому самому місці, де саме їм буде це вигідно. А ні, то й ні. Шахіст і пішак обидва беруть участь в грі, але є нюанс, який цьому хлопчику ніколи не зрозуміти. Ну шо, Вова, як там плівки Деркача? Запитує дідусь Байден. Київ міськ Будда. Один з цих двох на фото українчикам не винен нічого, це той зліва. А другий, що справа, їм винен усе. Причому першого вибирали вони самі, а другого обирали американці.
Байден, як мені здається, поки що не дав Зеленському зіграти брудну гру і влаштувати якийсь ганебний черговий конфлікт і зіпсувати видимість позитивних стосунків. Тому що якщо їй зіпсувати ті стосунки або їх видимість перекреслити, то тоді треба буде піддати сумніву взагалі підтримку України від С Ш А. І тому дуже добре, що в Байдена є достатньо досвіду, достатньо вміння, і він достатньо зрілий політик для того, щоби не дати Зеленському спаскудити навіть видимість цих стосунків.
Валерій Прозапас. Дайте нам атомну бомбу, право друкувати долари, а ще до кінця тижня прийміть нас в НАТО. Як маячня? От бачите, у всьому винен Байден.
Ніхто, ні Джозеф Байден, ні Володимир Зеленський не знає, коли буде ситуація, коли можна буде не просто закінчити війну. Закінчити війну з Росією не вдасться. Чому? Тому що Росія е, поставила метою зараз цей режим своєю війну.
Карл Волох. Пам'ятаєте геніальне, а потом ваши рыжие кудри примелькаются і вас попросту начнут бить. Ну, бити по неголеній пиці його ще не почали, але на юг уже посилають разом з його мирним планом. Володимир Ар'єв. Да, з'їздив Зеленський потужно до С Ш А. Я казав в інтерв'ю каналу Рада, що єдине, чого варто особливо очікувати від візиту Зеленського, це Обережності. Тим більше перед виборами, де пристрасті вирують непрості. Отже, маємо грандіозний скандал. Сьогодні спікер Нижньої палати Джонсон звинуватив посла України в С Ш А Маркарову в тому, що вона не запросила нікого з республіканців на заходи Зеленського в Пенсильванії, де точиться найбільша боротьба між кандидатами, і вимагав її відкликання. А голова комітету Конгресу з питань нагляду і підзвітності звернувся до генпрокурора С Ш А з вимогами надати до другого жовтня всі матеріали, пов'язані з підготовкою та фінансуванням візиту.
Є купа рішень, як це уникнути. Купа рішень. Тому мені, мене не переконають, якби вони питали досвід попереднього виборів шістнадцятого року, наприклад, переходу, коли Трамп також ішов, дуже схоже.
Угу.
Вони, я вам скажу відверто, жодна людина ні з Офісу президента, ні з Міністерства закордонних справ, ні мене не питала, ні послів, які були в інші часи, їх не цікавить. Вони просто не потребують ніяких консультацій. В результаті влазять в халепу.
Тепер до виборів президента С Ш А у листопаді Україна буде серед основних об'єктів протистояння між республіканцями і демократами, полоскатимуть весь цей час. І це те, чого категорично не можна було допустити з огляду на перспективи двадцять п'ятого року. В результаті, завдяки єрмакодипломатії, влетіли в епіцентр ідеального шторму. Якщо вдасться з Божою поміччю вийти без втрат, буде диво. Вибори в Америці закінчаться, а сухий залишок від скандалу все одно залишиться неприємним двопартійно. Карл Волох. Ви вірите, що досвідчена, хитра, мегавиважена Оксана Маркарова з власної ініціативи ризикнула б двопартійною підтримкою в Конгресі С Ш А? Чи згадаєте таки, де знаходиться єдиний центр формування зовнішньої, як і всієї іншої політики держави, і де головним мотивом є амбіції закомплексованого недомірка, котрий вдає з себе крутого мачо? До речі, я впевнений, що і Джонсон це прекрасно знає, але ж не може він зажадати від Зеленського, аби той звільнив самого себе. Роман Грищук фотографується разом з послом України Оксаною Маркаровою в Вашингтоні. Курт Луц коментує: потужна підтримка нашому послу. дев'яносто п'ятий квартал делегував до С Ш А своє найдорожче. Мама хохотала шоу в особі Романа Грищука. Чекаємо на десант з Ліги сміха. Це незламна потужність. У С Ш А не вражені планом перемоги Зеленського, пише Wall Street Journal. Перед зустріччю Байдена і Зеленського високопоставлені американські та європейські чиновники, знайомі з загальним контурами плану, заявили, що він не пропонує чіткого шляху до перемоги України, особливо в умовах, коли російські війська повільно, але впевнено здобувають перемоги на полі бою. Я не вражений, там не так багато нового, сказав один з високопосадовців. В адміністрації президента С Ш А Джо Байдена стурбовані тим, що план перемоги українського лідера у війні з Росією не має всеосяжної стратегії та зосереджений лише на наданні більшої кількості зброї та знятті обмежень на ракети великої дальності.
Насправді це ніякий не план миру, абсолютно.
Це пропозиція, як підсилити позицію України з боку підтримки фінансової і військової, з боку, насамперед, Сполучених Штатів.
Угу.
Печера дракона. Прес-секретар президента Сергій Никифоров заявив, що союзники насправді прийняли план перемоги Зеленського конструктивно та з великою зацікавленістю. А епітети, які підбирали західні ЗМІ, не відповідають дійсності. Простіше, Никифоров звинуватив авторитетні західні ЗМІ у брехні. Все правильно. Раніше ми знали, що перемогти Росію Зеленському заважають Америка та Порошенко. Тепер ми знаємо, що крім Америки та Порошенка, перемогти Росію заважає ще й західна преса, тобто видання, які читає весь світ. Той світ, що гадки не має про існування серіалів «Свати» та «Слуга народу». А все чому? Певно тому, що не ходять журналісти Economist, Financial Times та Washington Post на шашлички до Зеленського. І їм чхати, що там говорить президент України, не під запис, чи як там Зеленський заявив журналісту «Української правди». От саме тому західні ЗМІ не називають недорогенькими, бо епітети підбирають не такі, яких хочуть в Офісі президента.
Я вважаю, що для України важливо зрозуміти, яка у нас стратегія. І стратегії зараз немає у президента Зеленського. Немає. Я можу це стверджувати.
Тобто план перемоги – це не стратегія?
Ні, це не стратегія. Не стратегія. Ми не, не сформулювали зараз, коли зміни. Ми, я кажу, в першу чергу, хто відповідає за це. Немає стратегії. Чи ми асиметрично маємо стратегію, чи ми маємо балансувати наші витрати з російськими, і допомога має бути на такому рівні, чи ми чекаємо змін в Росії і тримаємося до цього. Нема стратегії.
Олена Новацька. Мені сьогодні дорікнули, ніби я радію фіаско, якого зазнала Україна в Америці. Ніби моя ненависть до Зеленського змушує мене радіти нашим поразкам. Та якби ж то, мені страшенно боляче, прикро і соромно, що мою прекрасну героїчну країну з найкращими у світі людьми ганьбить цей недолугий в спадаючих штанцях із виразом обличчя «Мама, забери меня отсюда, мне скучно». Чому тут радіти? Що завдяки цьому його команді ми вляпалися в міжнародний скандал, що підтримка України тане на очах, що з символу героїчного спротиву ми перетворюємося на головний біль для всього цивілізованого світу, біль і сором, сором і ганьба.
Ми знаємо, що він не сприймає перемоги України, поразки Росії, бо для нього ця тема табу. Вона була табу два з половиною роки і нічого зараз не помінялося. Якщо він використовує слово «перемога», то тільки з якоюсь провокативною ціллю, щоб десь комусь підгадити. Він не підтримує самої цієї ідеї. Він категорично був проти неї, в двадцять другому році робив все можливе і неможливе для того, щоб перемогу України в українців втратити.
Дмитро Вовнянко. Ми все голови ламали. Як це так? Зеленський везе до Гарріс, Байдена та Трампа план перемоги і водночас Зе-ботва на весь інтернет волає, що ми не перемагаємо, бо винні американці. Як це? А дуже просто. Зе-ботва волає, що у всьому винні американці, вони нам не дають бабла, як річний бюджет штату Каліфорнія, не дають найновіші свої далекобійні ракети та десяток патріотів і не дозволяють своєю зброєю бити вглиб Росії. Насправді Зеленському треба ще більше, але він готовий милостиво пристати на таке.
Отже, він, він вже наговорив дуже багато бредоти відразу ще до приїзду і відразу ж кілька інтерв'ю відразу ж по приїзді, які носили вигляд прямого шантажу. Якщо Байден не зробить, то він буде винуватий, що війна в Україні буде тривати там роками, багато років, жахливо все. Не буде вона тривати багато років. Без американської допомоги як вона може відбуватися? Партизанська війна у нас тоді буде без американської допомоги. Або різня буде, а я не знаю, що геноцид буде. Ти ламаєш підтримку союзників, і ти ще говориш про якусь війну багато років.
Зеленський привіз американцям план перемоги. Україні мають надати багато-багато бабла і запросити нас до НАТО. Ми вже тут.
Нема в Зеленського жодного пере... плану перемоги не було. Це блеф з метою провокації.
Тепер американці відповідають, що запросити нас в НАТО вони не можуть, бо це суперечить статуту НАТО. А про бабло нам вже сказали, спершу реформи, потім бабло. Зеленський повертається і заявляє, американці відмовилися нам допомагати. Починаються нові переговори з Москвою і укладаються нові стамбульські угоди під виття Зе-ботви про жадібний Захід і боягузливе НАТО. До речі, цей спосіб можна поширювати і далі. Зеленський щойно заговорив про патріархію в Україні. Треба надіслати запит патріарху Варфоломію, аби надав, а коли не надасть, бо умови надання давно перелічені і не виконані, волати Варфоломій відмовляється надавати Україні патріархію. Його Порошенко підкупив шаленими бджілками. Не забуваємо, тільки дві сили заважають Зеленському перемогти Росію і побудувати в Україні Швейцарію – Захід і Порошенко.
Це не план перемоги. Ще раз, не дуріть людей. Жодного плану перемоги, на жаль, не існує поки що, тому що не створились умови хоча б балансу з Росією для того, щоб говорити про перемогу. Україна знаходиться в обороні. В Україні є можливості отримати в наступному році певні переваги, ну, збалансувати Росію. Можливості для того, щоб потім пред'явити свої якісь вимоги, також можуть з'явитись. Їх немає зараз. Тому спочатку треба вистояти цю, ну, точно цю зиму, тому що Путін буде намагатись реалізувати стратегію руйнування енергетичної Інфраструктури, не тільки енергетичної системи.
Угу.
Мирослав Логійко. Схоже, я зрозумів причину того, чому українці звинувачують Захід, США та Байдена. Більшість українців, які проголосували за Зеленського і двадцять четвертого лютого двадцять другого року отримали не обіцяний їм мир, а війну, на підсвідомому рівні блокують визнання своєї провини за це. Вони шукають виправдання, щоб не брати свою частину вини на себе, а провину за знищені будинки і сотні тисяч життів українців ділити разом з Путіним і Зеленським їм дуже не хочеться. Тому й пропаганда Офіса президента у і телемарафон, і увесь подоляківський пул позитивних і монівських зробили винним, звісно, Байдена і Захід. Нещодавно також пересвідчився у цьому в розмові з зомбованим таксистом. Я бачу в цьому захисну реакцію більшості зомбованих українців, щоб не визнавати свою помилку, і захисну реакцію влади та Офісу президента Зеленського. Тут їхні інтереси співпали. А отже, якщо співпали інтереси більшості українців та ще й влади, то ось і результат – вірусне розповсюдження цього лайна.
От почав він на Радбезі ООН, що колись ця війна закінчиться там не поступком, не чимось там, а закінчиться. І думаю, коли ж? Коли запрацює? Ну, я то розумію, коли. Тоді, коли українцям вдасться обрати нормального президента, нормальну Верховну Раду, створити хороший уряд, коли вони нормально підготують Україну і покажуть Росії, що тут їй робити нічого. От тоді закінчиться не якісь там заморозки, ще там щось, а закінчиться реальна війна. Доки Зеленський, звичайно, що нічого не закінчиться. Буде гірше, гірше і гірше.
Гецелер. Нормальна допомога буде надана нормальній демократичній Україні, а не тому, що тут влаштували п'ять-шість менеджерів. Варто не американців сварити, а піднімати з труни державні інститути, вибори там, працюючий парламент, ось це все.
Треба змиритися з тим, це важко, змиритися з тим, що ніхто з нас не спрогнозує, що буде через рік. В світі ніхто.
Угу.
Ніхто в світі. Друге, розуміння, що ми не можемо це тягнути вічно, теж є. І, повірте, і в Росії не все так добре, там теж є дуже серйозні проблеми. Чи ми пересидимо Росію в очікування? Думаю, що ні. Тому що у них диктаторський поліцейський режим, у нас інший. Чи ми можемо план перемоги сформувати в наступний рік? Ні. Що ми можемо сформувати? Ми можемо сформувати план виходу з широкомасштабного якось в інший, більш менш інтенсивну війну і можемо почати реалізовувати стратегію перемоги на майбутнє.
Угу.
Досить довгу.
Якої немає, як ви сказали.
Досить довго. Я думаю, це займе... Ще раз, стратегія перемоги – це не на один рік. Вона займе довго. Але наступний рік, скоріше всього, буде вирішальним стосовно нашого розуміння, от як вийти з широкомасштабної війни.
Угу.